Я ледве посміхаюся, тільки не до ладу. Не знаю, що сказати, вийде не про те. З усіх жінок, хто дійсно найсильніше вабив, лиш ти складніше, ніж буття усе моє. Ідеї щось своє не безпідставно крутять, і відчуваю, дах укотре вже знесло. Такий нещадний такт відстукує у грудях від запаху розлуки солодкого Kenzo. Вітальня прийняла твою чудову постать, та час хвилина за хвилиною тече. Чомусь уперше хочеться лише помовчать. Можливо, що хоч раз почула б і мене. Встаєш неквапно, треба сили відновити. Не глянеш в очі наостанок. Та стривай, зостанься, мила, ще хоча б на півгодини, де не змогла лишитися на все життя.